Всі ми любимо ходити в кінотеатри. Там на великому екрані ми можемо переглянути цікавий фільм або ж мультик, поїсти смачного попкорну, а після поділитися з друзями своїми враженнями від перегляду. А ще ми слухаємо музику і переглядаємо цікаве відео в інтернеті. Та сьогодні я хочу розповісти вам про інше джерело інформації, яке кардинально відрізняється від перегляду кінострічки чи відео на YouTube-каналі. І це подкастинг. Нагадую, з вами Софія Дідух, і ми розпочинаємо.
Останнім часом слово «подкаст» лунає дедалі частіше. І що ж воно таке? Якщо коротко, то подкасти – це відеозаписи, які поширюються в інтернеті. Зазвичай ведучі і гості обговорюють заздалегідь визначені теми та питання. Є й інші формати, наприклад, коли розповідають історії.
Раніше в медіапросторі існувало лише традиційне телебачення. Глядач міг переглядати тільки те, що йому пропонують. Коли ж з'явився YouTube, все змінилося. Тут кожен, хто має бажання і камеру, може створити свій контент. Так само і з подкастами. Замість того, щоб налаштовувати частоти радіо на певну програму чи чекати її початок, слухач свідомо обирає те, що хоче. А ще можна слухати запис тоді, коли зручно, поставити на паузу або відмотати на потрібний момент.
Коли ж з'явилися подкасти? У 2000-х роках американець Дейв Уінер створив технологію RSS, яка дозволила користувачам підписуватися на аудіоблоги і завантажувати нові епізоди. Але прихильників такої технології було мало. Згодом Уінер разом з радіоведучим Крістофером Лайдоном записали MP3 файл. Це і був перший в світі подкаст. Та справжній бум в подкастингу стався тоді, коли Дейв сів перед мікрофоном і почав озвучувати свої враження від прочитаних книг та переглянутих фільмів. Слухачі зрозуміли, що вони теж так можуть.
Є два основні види подкастів. Перший – це коли люди між собою розмовляють, і другий – коли люди розповідають історії. З першим все зрозуміло. Тут ведучий ділиться своїми думками, ставить запитання гостям і відбувається розмова на ту чи іншу тему. Другий вид подкасту складніший. Потрібно вмикати акторську майстерність. Тут є елементи художнього і документального твору. Тут є герої, які живуть і змінюються впродовж цілої історії.
Бути слухачами подкастів дуже зручно. Це можна робити під час занять спортом, коли ви прибираєте квартиру чи готуєте їжу. Їх можна слухати в транспорті, на різних платформах і з допомогою різних пристроїв. Але більш детально про подкастинг поговоримо з ведучою таких ефірів, і це Марта Байдака.
Чому ви обрали такий вид подання інформації, як подкастинг?
Ну, насправді, подкастинг в Україні став популярним не так давно. Це один із підвидів інтерв'ю, який неабияк людей зачіпає в соціальних мережах і на певних платформах, де випускаються саме такі подкасти, адже вони і аудіоформату, і відеоформату. Мені стало цікаво попробувати попрацювати саме в аудіоформаті і зрозуміти, чи подкасти разом із зі мною люди зможуть слухати і захочуть слухати. Тому і обрала, спробувала і насправді отримую від цього масу задоволення.
Чим відрізняється робота на телебаченні від ведення подкастів?
О, це зовсім інший профіль. Насправді, на телебаченні в тебе, якщо ми говоримо про відеоформат, так, на телебаченні в тебе є гример, дуже багато людей поза кадром, з якими ти співпрацюєш перед тим, як вести ту чи іншу програму чи новини, а подкаст – це, напевно, ведучий повинен бути більш такий розслабленіший, називаємо це так, та? Отримувати задоволення від того, що ти робиш.
Існує думка, що подкасти – це той самий радіоефір. В чому різниця?
А радіоефір є прямий, подкасти ми записуємо. Тут ми вже можемо, знову ж таки, побавитися з часом. Коли ми записуємо подкаст, ми можемо його записати в той час, який зручний для мене як журналіста і для мого спікера, який сидить навпроти мене. Прямий ефір на радіо, він має певні часові обмеження. В подкасті такого, фактично немає. Та? Ти собі можеш записувати доти, доки та тема не буде повністю вичерпана.
Чи працюєте ви одна і маєте досвід розповідати якісь історії?
Ні, одна я не працюю. Завжди працюю в парі, в команді людей. Переважно я одна як ведуча, а зі мною ще є мої спікери. Це може бути одна людина, може бути двоє, може бути троє. Наші історії – це історії всієї команди людей, та, з якими ми записуємо подкаст. Такі сторітелінги особисто я не практикувала, хоча, можливо, все попереду, і такий подкаст від Марти Байдаки може скоро з'явитися.
Отож, слухати подкасти цікаво та захопливо. Ви дізнаєтесь багато корисної інформації, не витрачаючи зусиль. А я вітаю всіх працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом перемоги і миру. З вами була Софія Дідух. Па-па-па-па.